Аграрій сам вирішував, яку продукцію сіяти. Що стосується винограду, це дуже велика проблема. Що стосується садівництва, то вона краща. На правобережжі було знищено приблизно до 200 гектарів. Понад 300 тисяч гектарів сільхозземель осталось без зрошення. По нашим підрахункам було знищено понад 1000 одиниць сільхозтехніки та обладнання.
Вітаю, ви на каналі «Вгору Херсон», і сьогодні ми говоримо з виконуючим обов'язки директора Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної військової адміністрації Дмитром Юнусовим. Я хочу запитати про те, скільки зараз територій, на які вирощувались важливі для Херсонщини культури, залишаються під окупацією, тому що Херсон, правобережна частина Херсонської області звільнені, але на лівому березі була сконцентрована величезна кількість полів та фермерських господарств.
На лівобережній частині Херсонщини, яка зараз окупована, налічується 1,5 мільйона гектарів сільхозземель, які активно використовували наші аграрії. На деокупованій території площа складає 520 тисяч гектарів.
Тобто це в 3 рази більше на...
Так. Тобто у нас і по площадям, а також по кількості підприємств та фермерських господарств лівобережжя було втричі більше, ніж правобережжя.
Якщо говорити про правобережжя, про господарства аграрні, то яка площа земель замінована, яка розмінована? Тому що з цієї кількості, яку ви назвали, я так розумію, що певна кількість досі замінована.
Так, ну, із загальної кількості 520 тисяч гектарів земель після деокупації було визначено потенціально заміновані та ті, які потребують обстеження, 508 тисяч гектарів. З цих 508 тисяч гектарів на сьогоднішній момент офіційно обстежено, розміновано та очищено від вибухонебезпечних предметів територія загальною площею 65 тисяч гектарів земель. Тобто це та територія, яка, можна сказати, офіційно вона розмінована та вже використовується аграріями. Плюс приблизно 50 тисяч гектарів – це коли самі фермери, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, використовуючи різні різноманітні механізми для розмінування, самостійно розмінували та питаються використовувати землю, обробляти та вже садити та сіяти сільхозпродукцію.
Але наскільки я правильно розумію, що на тих землях, які не розміновані, на них також фермери засіють врожай, тому що ми регулярно чуємо повідомлення про те, що в тому чи іншому там селі, селищі підірвався тракторист.
Оскільки аграрії самостійно питаються заходити на сільхозземлі, да, на ті, які офіційно не розміновані, тому у нас за цей рік, з початку року, вже було зафіксовано 5 летальних випадків, да, із смертю аграріїв, да, це трактористи або і директора. Та понад 13 випадків вже, ну, людина попала в больницю, жива, але, ну, з травмою вибухонебезпечних предметів.
Який є прогноз, коли ці землі можуть бути розмінованими і безпечними?
Якщо не поміняється нічого, то це більше 10 років нам прийдеться розміновувати всі сільхозземлі. Я говорю тільки про деокуповану територію, да? Не беручи до уваги, що нас чекає 1,5 мільйона гектарів сільхозземель на лівобережжі, да, які теж необхідно буде обстежувати, розміновувати і таку ж роботу проходити. Тобто у нас є ряд пропозицій, ну, це як і збільшення саперів, спрощення навчання саперів, можливо, для того, щоб збільшити операторів протимінної діяльності, які б обстежили, да, можливо, компенсація господарствам за проведене офіційне розмінування. Тоді ми дамо змогу пришвидшити, да, до 2 років розмінування правобережної частини Херсонщини.
Наскільки я розумію, як на правобережжі, так і на лівобережжі всі території сільгоспугідь, вони вважаються потенційно замінованими.
Ті земельні ділянки, які були в окупації або на території активних бойових дій, вони вважаються потенційно небезпечними ділянками. Да? Але після звільнення правобережжя провели роботу, тобто були території, які аграрії вже використовуються, і вони були відмічені, що вони в обробітку і вони безпечні. Тобто є такі території, але є механізм проведення нетехнічного обстеження земельних ділянок. От ми зараз у ці території, які вважаються потенційно небезпечними, у нас є по одній громаді, ми працюємо з міжнародними організаціями для проведення нетехнічного обстеження. Тобто ті поля, які зараз засіяні соняшником, там, пшеницею, робиться документація о том, що оскільки вони використовуються, да, вже не один цикл обробітку земель проведений, да, і вони є безпечними, і є процедура, робиться ця документація, подається в офіційну базу, і ділянки становляться вже безпечними, і є обов'язок цих орендарів сплачувати вже податки без яких льгот.
Завжди з Херсонщиною значна асоціація йде з помідорами, кавунами, і з іншими агрокультурами. І я так розумію, що помідори і кавуни, вони якраз вирощувались в більшості на лівобережжі.
Якщо ми беремо іменно овочеву та баштанну продукцію, то можна з певністю сказати, що 90% цієї продукції вона вирощувалась на лівобережжі. Якщо брати в цифрах, то Кавунів у нас вирощувалось 21 тисяча гектарів на цих землях, да, і 90% була на лівобережжі, а овочевих культур на 40 тисяч гектарів. Це пов'язано в основному з наявністю там зрошення, що більше 90% зрошення це була наше лівобережжя. Тому отакі більші площаді там. Після підриву Каховської греблі Каховської ГЕС, то ми розуміємо, що зменшиться вирощування овочів не тільки на правобережжі, але в основному на лівобережжі, тому що без зрошення таких культур, як томати, овочі, вирощуватися дуже складно. Да, можливо, але не ті врожаї однозначно, і враховуючи у нас клімат посушливий, то есть нереально.
Ми всі розуміємо, що лівий берег він буде звільнений, тоді туди зайде українська армія, туди зайде українська влада. І чи треба буде змінювати підхід тоді до вирощування культур на лівому березі?
Аграрії самі перестраюються по ту ситуацію, яка є. Дійсно, ми можемо відмовитись від такої, однозначно, від таких культур, як рис, да, вирощування, яке в Скадовську вирощувався, ми були на першому місці в Україні по вирощуванню рису. Да? На цей вид продукції можна поставити, поки це без зрошення не буде можливо взагалі. Кукурудза теж неможливо без зрошення. Да? Ряд овочей. Баштанну продукцію є у нас в основному на лівобережжі, на правобережжі та незначна частина, яка, можливо, на багарі вона вирощувалась, да? Але враховуючи урожайність, це буде набагато, там, ну, десятки разів менше, чим вони є. Тобто, можливо, враховуючи вартість, да, таку велику овочів, можливо, в якійсь, можливо, будуть в небольших партіях вирощувати, але це однозначно буде скорочення і перепрофілювання на більш на культури, які під посушливий клімат підходять. Да. Це можна
Для баштанних, я уточню, як не знавець, для баштанних зрошення не потрібно. Потрібно?
потрібно для, ну, ви зрозумієте, завдяки зрошенню ми можемо вирощувати набагато більше. Ну, я, наприклад, вам скажу, да, то есть на зрошенні ми можемо вирощувати там до 80 тонн баштана, да, кавунів з гектара. Да. Зараз ми маємо на багарі, то, господарство вирощують там до 10 тонн. От якби різниця в цьому. Але можливо на багарі вирощувати кавуни. Але вони можуть бути в других вкусових якостях, да, і дуже-дуже невелика врожайність за відсутності зрошення.
Тобто ми ведемо мову про те, що нам доведеться повністю перепрофільовуватись.
Повністю, да. Тобто нам, по-перше, ну, треба розуміти, відбудуємо ми греблю Каховської ГЕС або не відбудуємо, які сроки буде Тривати відбудова цієї Каховської ГЕС, да, скільки сроку буде наповнення Каховського водосховища, щоб зрозуміти, через скільки ми зможемо подати воду на зрошення лівобережжя. І вже після цього говорити про ту яку продукцію або сільхозтовари, які ми можемо вирощувати без води. От це повлияє на вид продукції, які будуть вирощуватися аграріями.
Після деокупації чи змінився склад культур, які вирощують саме на правобережжі?
Враховуючи ту замінованість, яка була на той час, да, вона дуже велика, тому по мірі розмінування земель аграрій сам вирішував, яку продукцію сіяти. Да. Якщо ми говоримо ті, хто раніше розмінувався, да, у них була можливість посіяти пшеницю, ячмінь. Да. Ті аграрії, які вже затягнули з посівом, і вони вже в терміни, то вони всі сіяли соняшник. Да? Тому, оскільки там значна частина там збільшення було розмінування саме в травні-червні, тому у нас, якщо говорити про структуру посівів, да, то у нас там вдалося посіяти 62 тисячі гектарів сільхозкультур, із яких 35,7 тисяч гектарів – це технічні культури, да, 31 тисяча соняшника саме була. Зернова група – це 23 тисячі гектарів та пшениця, ячмінь. Тому от із-за того, що ми сроки пропустили, посів дуже пізно для соняшника, як звичайно, тому от соняшника було більше. Після збирання врожаю, тобто у нас, якщо раніше там в серпні ми збирали соняшник, да, вже там в кінці, то ми зараз всіми сроками затримкою на збирання соняшника ми йдемо в першій декаді вересня цього року, тобто з затримкою. Плюс проблема є інша по поводу там наявності техніки, да, її дуже мало, не вистачає, тому у нас збільшуються сроки посіву, збільшуються сроки збирання врожаю. Кожне господарство ще займається там отриманням якоїсь допомоги благодійної, да? Благодійної або там, яка допомога йде через державний аграрний реєстр. Да? Там, якщо є змога, от недавно там аграрії Дніпропетровської області допомогли, надали пострадавшим підприємствам 100 тонн пшениці насіння, да? Тому аграрії, ага, є безкоштовне насіння, тому вони там сіють пшеницю. Є безкоштовне насіння була тоже там акція, тоже Говард Баффет проводил, що на единицю там ріпака, одна единиця ріпака там безкоштовно. Впливає на вибір тої культури, да, це ціна на неї. Тобто зараз я спілкуюся з аграріями, вони говорять, що ячмінь взагалі невигідно, оскільки там ціна дуже низька, пшениця теж, і преферюється більше на ріпак. Да? Ну, ріпак, немножко ціна там дорожча. Тому кожен от, цінова політика Впливає дуже на структуру посівів і плюс там відсутність коридору, там блокування портів теж дуже впливає.
Я вас хочу запитати про те, що з херсонськими садами і виноградниками, тому що, наприклад, ми знаємо, що виноградники, винарня, яка називалась раніше князя Трубецького, зараз вони змінюють назву, вона замінована, майже знищена, і як багато таких господарств, які знищені фактично, які вирощували якісь фрукти і виноград, і який відсоток працює досі? Чи є щось збережене?
Що стосується винограду, то дуже велика проблема по винограду. Дійсно, багато винограду згоріло там в результаті бойових дій. Всі підприємства, всі пошкоджені, да, ті, які можливо відновити, а є ті, які відновити дуже, дуже, дуже складно. Це там 10%, наверное, від кількості всіх виноградників, які у нас були. Про лівобережжя теж багато виноградників, коньяк Таврія, да, у них був виноград, якщо не помиляюсь, там до 1000 гектарів, але він знищений вже, ну, згорів. Для того, щоб відновити, нужно заново робити, якби, закладку цього винограду, викорчовувати. Що стосується виноградництва, дуже погана ситуація. Що стосується садівництва, то вона краща ситуація. Тобто у нас є декілька підприємств, які працюють на зараз. Проблема в людях. Немає людей, які повинні працювати. Тому багато продукції, яка виросла, да, вони, хоча вони там не обробляли сад, да, але, ну, продукція виросла, да, її, може бути, менше було, там вона не такої якості, там, не таким врожаєм, але вона є і треба було збирати. Це проблема, багато продукції осталась на деревах, просто знила, отак можна сказати. Підприємства дуже постраждали як самі дерева, так і самі підприємства, оскільки багато-багато пошкоджень холодильників, які були, да, їх частково відремонтували, але багато пошкоджень. Вони намагаються відновлюватись самі, там питаються все-таки, хоча вони на зараз знаходяться на території активних бойових дій, та дуже гучно, дуже складно, але, ну, вони там з садами ситуація, ну, набагато краще, ніж з виноградниками.
Як підрив Каховської ГЕС вплинув на ситуацію? Як багато земель були затоплені, як багато урожаю люди втратили?
Якщо брати лівобережжя, правобережжя, було затоплено приблизно 10 тисяч гектарів сільхозземель. Більша частина це, звичайно, була на лівобережжі, оскільки берег цей набагато нижчий, да, правобережжя. Якщо говорити про продукцію, то тут набагато більше постраждало населення саме, тобто коли були затоплені їх городи, на яких вони вирощували урожай там для себе. Що стосується інших, ну, взагалі на правобережжі було знищено приблизно до 200 гектарів. Це там пшениця, ячмінь, Трохи соняшника і плюс там овочеві культури. От така проблема. Найголовніша проблема при підриві Каховської ГЕС – це відсутність зрошення, оскільки там понад 300 тисяч гектарів сільхозземель осталось без зрошення. Да? І нам треба думати, як перепрофілюватися на якісь інші культури.
Хочу запитати про техніку. Техніки не вистачає, тому що коли росіяни тікали, вони її повивозили.
Було не тільки вкрадено техніки, да? Ну, то, що було не знищено, не пошкоджено, та все інше було вкрадено. Є підприємства, які змогли зберегти, там, хто прятав техніку, там, у кожного була різна ситуація, хто змог вивезти її з окупації, хто не змог, більшість було знищено. По нашим підрахункам було знищено понад 1000 одиниць сільхозтехніки та обладнання. Це трактори, комбайни, навесне обладнання для обробітку ґрунту, посівні комплекси, багато там автомобілів, все було знищено. Ми можемо зараз бачити цю згорівшу техніку, вона є на кожному господарстві, да, яке ми оглядали. Плюс якась техніка вже пошкоджена, відправилась там до Києва на свою виставку, щоб для того, що фермера хочуть привернути увагу, що їм не вистачає техніки, це дуже велика проблема. Було багато фактів саме вкрадення. Тобто поступає інформація, де підприємства звертаються до правоохоронних органів, є порушені кримінальні справи, що багато-багато техніки було, яка оціла, яку можливо було вкрасти, то вони вкрали. Да? І деякі фермера говорять, що оскільки техніка сучасна, де є з GPS-ами, то і в Росії її бачили, і в Криму, там можна прослідити весь путь цієї техніки. Тому проблема була, как би, є дуже, дуже великою. Ми почали співпрацювати, меморандум підписала обласна військова адміністрація з фондом Говарда Баффета «Жнива перемоги». Да, і на зараз спочатку ще Херсонщину не розглядали, тому що бойові дії тривають, земля замінована і дуже великий ризик відправляти сюди техніку. Спочатку було направлено 3 комбайна для збирання зернових культур фондам тих пострадавших підприємства. Один трактор, да, який посіяв. Ми з командою «Жнивої перемоги» там об'їздили багато-багато підприємств, показали, що незважаючи на ці ризики, да, то фермерам необхідна допомога. І було прийнято рішення, і вже зараз ми займаємося логістикою, доставкою, і вже більше погоджено більше 16 тракторів та комбайнів на збирання соняшника, да, і тракторів на посів уже озимих культур. Ну, найближчим часом вже буде у наших підприємств і буде змога та пришвидшити ці сільськогосподарські роботи. Але, ну, це не може не вирішити, да, там загальну проблему, але набагато, набагато спростить роботу.
Чи Відчуває Україна нестачу агропродукції через тимчасову окупацію частини Херсонської області і бойові дії фактично на звільненій частині?
Ну, я думаю, що цю нестачу агропродукції нашої, да, і це в основному овочеві культури, да, там баштанна продукція, фрукти, ягоди ми відчули після окупації, да, ще в 22-му році, тому що Україна, да, за кордоном сталася без нашої продукції. Це одразу ж вплинуло на цінову політику. Да. Ми бачимо, що овочі, всі фрукти, ну, таких космічних розмірів ціни на них. Да, я думаю, що кожен громадянин на себе відчув цей наслідок. Вже в 23-му році деякі області почали перепрофілюватися та нарощувати вирощування овочевих культур. Да? У нас овочі, більшість площадя овочів в Одесі, в Миколаєві, Черкаси, де є зрошення, да, там почали всі перепрофілюватися саме на овочеву продукцію. Ну, ціна на осінь, ми прогнозуємо, вона там 10% повинна знизитись, і деякі, ну, там, магазини, супермаркети, там навіть в Херсоні, да, всі перепрофілювалися саме на закордонну продукцію, а також продукцію Одеси, Миколаєва. Ми зараз змушені саме от їсти те, що є, і тому наших кавунів небагато, да, ну, тим паче вони, наоборот, стали цінуватися. Да? І я не вперше зустрічаю, що вже у нас херсонські кавуни вирощують і в Києві херсонські кавуни, і в Одесі, і в Миколаєві херсонські кавуни. Я говорю, так подождіть, ви ж вирощуєте, ну, не розуміють, що херсонські кавуни не тільки словом там, херсонські, да, вони цінуються, а тим, що у нас тут свій клімат, своє сонце, свій ґрунт специфічний, да, і херсонські кавуни ну, з чим не переплутаєш. Але от уже я вже бачив, що і в Києві вже херсонські кавуни вирощують, і во Львові вирощують херсонські кавуни. І, ну, <laughs> так що я думаю, я надіюсь, що все-таки ми будемо з кожним роком нарощувати ці вирощування нашої продукції, да, нашого бренду. І надіюсь, що хочеться не розтягнути це на десятки років, хочеться ну, робити такі великі кроки кожного року. Да? Якщо бачимо, де у нас прогалина, то нужно всі зусилля з боку держави, да, міжнародного суспільства все-таки приділяти увагу тому, що необхідно і скоріше відновити нашу Херсонщину.
Чи знаємо ми, що відбувається на лівобережжі? Звичайно, ми не можемо це оцінювати Не можемо бачити всю картину, тому що у нас немає інформації. Але чи як багато полів там засіяно, чи можемо про це говорити, як багато продукції з української землі вивозиться там в Крим, в Росію, і чи багато взагалі росіянам вдалося зібрати, і як вони, я так розумію, просто вони цим дуже пишаються в засобах масової інформації, але хотіла б знати, яка ситуація насправді, яку, так звану агрополітику вони там ведуть.
Я інформацію тільки засобів масової інформації отримую щодо ситуації там аграрної політики їх, да, і вірити тому, що там говорять, ну, как би під великим питанням. То, що я там зустрічав фермерів, які вже виїхали звідти, да, то багато підприємств розрушені, розграблені, то, що я чую. Є, ну, ті, хто працюють, то працюють ну, теж під великим питанням. Оцінку можна робити, коли ти інформацію чуєш з усіх істочників, да, і робиш свої якісь суб'єктивні висновки. Я думаю, що після деокупації ми зможемо оцінити, буде можливість оцінити повністю, що було за цей період, да, які там процеси були, як йшло збирання, хто отримував якісь допомогу, дотації, там, хто як працював на благо, хто працював наоборот, якби шкода нашій державі. Я думаю, це, ну, будуть оцінювати і в тому числі і правоохоронні органи. Тому будемо робити висновки, оцінки після деокупації. Це буде, мабуть, правильно.
Вже вересень, і чи ми можемо підбивати якісь підсумки, яким був цей аграрний рік для Херсонщини?
І, можливо, на початку, враховуючи замінованість, такі пошкодження, такі збитки, дуже, дуже було трудно оцінити. І так з першого погляду, ну, казалось, що це на багато-багато років розтягнеться, да, відновлення іменно аграрного сектору Херсонщини. Да. Потім, коли почали спілкуватися з аграріями і бачити їх настрой, то більшість підприємств почали підприємства возвращатися, керівники повертатися, да, які виїжджали. І дуже сподобався і настрій. Тобто, і головна їх задача була і ціль на зараз – це скоріше, скоріше відновитися, вийти на ті потужності, які були до початку військової агресії. Враховуючи, що ми там вийшли на 10, ну, ми так, в принципі, прогнозували, чуть більше 10% там посіву, да, по моїм прогнозам, на осінній посів ми будемо там до 150 тисяч гектарів вийдемо, тобто це, ну, приблизно там 35%, да. Тобто, ну, повинні для того, щоб повного відновлення необхідно років так 3, це при умові, що підтримки держави до нашого аграрного сектору. І ми зараз ведемо Аналітику, що у нас там, яке збирання врожаю, який був посів, ми завжди для себе ставимо ціль, ми беремо цифри 2021 року, да, і робимо аналітику саме порівняння з вашим першим роком. Да, і для того, щоб бачити картину, що ми можемо, да, і що ми зараз маємо. Тобто, якщо говорити в цифрах, да, то дуже сумно. Але я думаю, скоріше зростання і відновлення аграрного сектору буде тільки після звільнення лівого берегу.